Стали всі на витягнуті руки, я прошу уваги! Зарядка сьогодні з такою ціллю проводиться рух заради здоров'я. Нам потрібно десять приблизно хвилин виконати гарну зарядку. Я прошу учнів поводитись гарно, руки з карманів, жвачки не жувати. Добре? Зараз ми почнемо з невеличкої пробіжки. Ви готові? Побігли на місці. Біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. Біжимо, біжимо. Постав біля себе. Руки на пояс, ноги на ширині плечей. Махи шиї в сторони, вправо, вліво, вперед, назад. Працюємо. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Махи рук в сторони з поворотом тулуба. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Молодці. Махи рук догори. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Завершили. Руки на плечі, оберти плечей. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Молодці, похлопали собі. Далі. Оберти рук вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Хорошо, молодці. Руки перед собою. Піднімаємо праву ножку до лівої ручки. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Завершили. Руки на пояс. Нахили тулуба. І раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, назад. Три, чотири. Вправо. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі наступна вправа. Оберти колін. І раз, два, три, чотири. Відкрутили, закінчили. Раз, два, три, чотири. Раз, Два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Молодці. Права мельниця. Працюємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Молодці, завершили. Потягнулись до носочка, ножки разом, коліна не згинаємо. І тримаємо положення якомога довше. Молодці, завершили. Похлопали собі. Переходимо до силових вправ. Руки перед собою присіли п'ять разів, не, не багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз виконуємо чотири стрибочки, ноги до грудей. Готові? І раз, два, три, чотири. Далі п'ять стрибочків сонечку. І раз, два, три, чотири, п'ять. Хорошо. Зараз попросимо три рази хлопцям віджатися, дівчаткам у порі лежці прийняли положення, під скоком стали. І раз, два, три. Хорошо. Зробили? Хорошо, молодці, похлопали собі. Зараз трішки виконаємо ще також бігових вправ. Готові? Побігли. Просто. Далі піднімання колін, торкаємося ручками колін. Мартазіна працює. Далі піднімання п'яток. Працюємо, працюємо. Завершили. Махи в сторони. Молодці. Середину. Завершили. Наступна вправа. Стрибочок на правій нозі п'ять разів. Три, чотири, п'ять. На лівій. Три, чотири, п'ять. На двох. П'ять. Пробіглися на місці просто. Зупинились. Вдихнули повітря помаленьку. Видихнули. Вдихнули повітря. Видихнули. Вдихнули помаленьку повітря. Видихнули. Усім дякую за зарядку. Усі вільні.
А скільки буде?
Є.
А скільки буде?
Бери, будь ласка.